Доброго дня, діти! Відгадайте мою загадку, яку я для вас підготувала. По маршруту вас везуть і квиточки продають. З вигляду продовгуватий, але зовсім не рогатий. Про кого йде річ, діти, здогадались? Вірно, автобус. Автобус – справжній трудівник. За розкладом трудитись звик. Весь день він не спиняє біг, везе людей і в дощ, і в сніг. Діти, на цьому тижні ми з вами говорили про види транспорту. Пригадайте, автобус – це який вид транспорту? Наземний, повітряний чи водний? Звісно ж, ви знаєте, автобус – це наземний вид транспорту. Сьогодні я пропоную вам намалювати автобус. Давайте уважно розглянемо, з яких частин складається автобус. За формою автобус нагадує прямокутник жовтого кольору. Колеса схожі на кружечки чорного кольору. У автобуса є фари спереду та ззаду, щоб люди могли бачити, коли переходять дорогу, що їде автобус. А ще є дзеркало для водія, щоб він бачив, що відбувається навколо машини. А ще є у автобуса віконечко. Ось такий автобус ми з вами намалюємо. А зараз зробимо пальчикову гімнастику.
Автобус, тролейбус, машина, трамвай, про них ти на вулиці не забувай. У морях кораблі, криголоми, суди. Вони дуже рідко заходять сюди.
Перетворюємось, діти, на художників і починаємо малювати. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фломастери та різнокольорові олівці. Жовтим фломастером малюємо прямокутник. Куточки прямокутника трішки закруглюємо. Знизу робимо півколо для колес місто. Проводимо посередині пряму лінію, відділяючи місце для віконечок.
Жовтим олівцем замальовуємо контур автобуса. Штрихи олівця накладаємо щільно один біля одного, не залишаючи пробілів. А також намагаємось не виходити за контур. Тепер малюємо чорним олівцем кружечки, це колеса. Малюємо фари автобусу ззаду та спереду. А тепер блакитним олівцем закрасимо віконечка. А ось тут я домалюю дзеркало огляду для водія. Малюємо лінію дороги, по якій їде автобус. Ось такий вийшов у мене автобус. А який вийшов у вас, я дізнаюсь з ваших повідомлень.